Чи я насправді шукаю Господа? Роздуми над Словом Божим на вівторок третього Великоднього тижня. Того часу люди з юрби сказали Ісусу: «Яке знамення ти зробиш, щоб ми побачили і повірили тобі? Що ти зробиш? Наші батьки їли манну в пустелі, згідно з написаним. Хліб з неба дав їм їсти». А Ісус їм відказав: «Воістину, воістину кажу вам, не Мойсей дав вам хліб з неба, але мій Отець дає вам справжній хліб з неба. Бо хлібом Божим є той, хто сходить з неба і дає світові життя». Тоді сказали йому: «Господи, давай нам завжди цей хліб». Сказав їм Ісус: «Я є хліб життя. Хто приходить до мене, не буде голодувати, і хто вірить у мене, ніколи не буде спраглим». Євангеліє розуміє той, хто прагне Бога і хто його шукає. Голод, що його ми інколи відчуваємо, є немовби недосконалою тінню того істинного голоду, який є в людині. Найбільший філософ, відчуваючи голод, думає про хліб, а не про філософські системи. Тому хліб є найкращим знаком того істинного блага, яким хоче наситити нас Бог, аніж які завгодно ідеї. Тому й Христос обрав хліб як матерію, через яку духовно насичує нас своїм тілом. Однак прагнення і шукання можуть бути наражені на помилки. Є таке шукання Христа, з яким Марія Магдалина зі сльозами шукала його біля гробу. Але мешканці Капернаума шукали його тільки тому, що він дав їм хліб до сита. Земний хліб насичує тільки на короткий час. Треба подивитися на хліб не як на те, що насичує, а тільки як на знак того, що дає сили, аби йти далі. Таким знаком колись була манна. То була пожива в дорогу, порція їжі, якої вистачало на один день. Немудрим є затримуватися в пустелі для того, щоб ласувати манною. Вона була дана для того, щоб перейти через пустелю до обіцяної землі. Також вона була передвісткою, обітницею істинної їжі, яка наситить голод душі.
Голод душі набагато глибший і більше незносний, аніж голод хліба. Це голод життя. Людина може притлумлювати свій голод душі по-різному. Ми знаємо, як інші силкуються ошукати голод життя. Натомість важко кожному з нас побачити, як я сам це роблю. Отож варто стати перед Господом, нічого не граючи, не вдаючи, і подивитися, як я сам шукаю Його. Чи насправді я шукаю Його зі сльозами, як Магдалина? Чи не шукаю я замість Господа якогось духовного насичення, наприклад, почуття безпеки, яке випливає з приналежності до певної спільноти? Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.